Привіт усім українським кіноманам! З вами на зв'язку, як завжди, Кінобро. Мене звати Валентин. Пройшов вже тиждень з минулого огляду. Я не витрачав даремно час і завдяки розлому між світами подорожував мультивсесвітом. Я побував у світі під номером чотириста чотири, де фільми, які я буду сьогодні розбирати, вважаються найкращими здобутками світового кінематографу. Натомість у нашому всесвіті думка з приводу цих стрічок неоднозначна, і після виснажливої подорожі я збагнув, що крім мене ніхто не наважиться пролити світло на ці ем, шедеври сучасного українського кінематографу. Я спробую довести, чому ці фільми краще не дивитись. Погнали! Эй, Кінобро, к тебе обращается Валик Вишневский с канала Кинобаран. С канала Кинобаран. Ты чё говоришь о нормальных фильмах? Знаєте, не хотів ховати скелети у шафі, але у моєму житті був період, коли я дивився роботи студії «Квартал дев'яносто п'ять». Вечірній квартал, вечірній Київ, пародії, розіграші, інтерв'ю. Відверто скажу, все це мене розважало. Ну і як ви самі розумієте, пройти повз фільми, продакшеном яких займалась ця студія, я ніяк не міг, але тоді я їх оцінював лише поверхнево. От повернувся з Всесвіту чотириста чотири, вирішив освіжити свою пам'ять і передивитись ці фільми. Спочатку скажу, що ці фільми носять чисто комедійний характер. Не розраховуйте на драму, бойовик чи трилер, ви не побачите нічого, нічого окрім комедії. Треба розуміти, що це звичайне сімейне диванне кіно з примітивним дірявим, як мої шкарпетки, сюжетом, поганими акторами, огидним саундтреком і, як не дивно, абсолютно несмішним гумором.
Где тут, блядь, а, а.
Що? Фільми просто отличные, актеры ебать талантище, юмор просто охуенный, с пацанами ржали всем падиком. Друзі, попрошу вас виділити слово сім... А ні, краще словосполучення. Сімейне кіно. Хочу, щоб ви його запам'ятали, тому що ми ще зробимо акцент на цьому факті трохи пізніше. А поки я дістану всі пазли зі своєї макітри і зосереджусь на тих елементах, які одразу помітив. Я одразу перейду до обговорення саундтреку. Ви усі знаєте, що музична тема в будь-якому фільмі важлива. Вона задає тон кожній сцені, підігріває наші емоції та почуття, і через це нам легше сприймати те, що ми бачимо на екрані. Відбираючи потрібні треки, музикальні супервайзери орієнтуються в основному на настрій той чи іншої стрічки. Ці профі можуть також спиратись на той період часу, який показаний у фільмі, щоб підібрати найбільш підходящий саунд. І, до речі, відбирати музику може навіть сам режисер. Як от, наприклад, всім відомий Квентін Тарантіно, який завжди говорив, що створення кожного його фільму починалось з визначенням головної музичної теми. Натомість у фільмах «Кохання у великому місті», «Вісім перших побачень», «Службовий роман Наш час» вирішили підзабити на це і вставити, як то кажуть у нас в Україні, що попало. Тут вам і реп, і рок, і поп, і навіть шансон. Найсмішніше, напевне, те, що у більшості випадків там, де музика потрібна, її немає, а там, де ти взагалі не очікуєш почути навіть якусь мелодію, врубають шнура.
За эти блатные часы его срок прилично паяли. Теперь этот фраерок мотает свой срок.
Наявність пісень гуртів Ленінград і Океан Ельзи в одному фільмі говорить тільки про те, що підбором саундтреку займався дядя Пьотр за три пляшки світлого нефільтрованого. Це було найбільшою помилкою тоді, а сьогодні це катастрофа, масштаб якої неможливо уявити. Я зараз хочу звернутися до режисерів, які знімають українські фільми. Я дещо скажу і думаю, всі українці мене підтримують. Ми не хочемо бачити в одній збірці саундтреку до фільму треки російських і українських виконавців. Неможливо не помітити жахливу акторську гру, це те, що одразу кидається в очі. Знаєте, як відрізнити хорошого актора від поганого? У фільмі ви повинні бачити героя, а не шоумена, який намагається усіма силами довести, що він здатен грати переконливо. Так, і в даному випадку мені складно назвати когось актором, тому що я завжди думав, що актор може впоратись з будь-якою роллю, а ці не можуть навіть видавити з себе справжні натуральні емоції. Хотів би я спитати, що у фільмах роблять такі великі артисти, як Віра Брежнєва, Надя Дорофєєва чи Філіп Кіркоров, але відповідь я ніколи не отримаю, тому що її, схоже, просто не існує. Знаєте, мені здається, що сьогодні актором можна стати без проблем. Головне, прийдіть на кастинг, зачитайте кілька реплік, які вам дадуть, і все, запевняю вас, роль у вас в кишені. Эй, кінобро, ты вообще охуел. Ты сначала добейся, а потом что пизди. А эти актеры поднялись с низов. Ну а якщо ви голівудська зірка, то вас і так візьмуть. Так, я був шокований побачити Шерон Стоун у третій частині «Кохання у великому місті». Це ж треба скотитись до такого рівня, щоб погодитись зніматись в подібних фільмах. Тебе наче б'є током від згадки про те, що колись ця актриса знялась у фільмі самого Мартіна Скорсезе.
Лифчик расстегни!
Пішов ти, пішов ти, кінобро. Пішов ти.
Я колись вважав, що комедія – це якраз те, на чому знаються люди, які писали скрінплей до цих фільмів. Думав, що в цих стрічках гумор на високому рівні. Що я можу сказати на своє виправдання? Був молодий, мало що розумів, але тепер я можу тверезо оцінювати ситуацію. А, жизнь удалась.
Валик, Валик, блядь, опять свои видео снимаешь? Ты мусор вынес, придурок. И посмотри, где Степка, блядь, сын наш.
Блять, опять эта курва, стерва, блять, еб... Сімейні проблеми, ел ге бе те-спільнота, алкоголізм – це не ті речі, які варто було б висміювати. На початку двохтисячних це, можливо, і когось би зачепило. Принаймні мені так здавалось до вчорашнього вечора. Я зайшов почитати коментарі на різних сайтах під цими фільмами, і на якийсь час мені здалося, що я до сих пір перебуваю в всесвіті чотириста чотири, тому що я побачив, що такого роду жарти ще комусь заходять. І пам'ятаєте, що я казав про сімейне кіно? Словосполучення. Сімейне кіно. Ех, якщо це побачать діти, то в них буде психологічна травма на все життя. Хоча...
В них може дах поїхати тільки від того, що вони будуть дивитися російський фільм. До речі, більшість людей навіть по сьогоднішній день вважають, що ці стрічки українські. Народ, це не так. Чисто українськими можна назвати хіба що комедійний фільм «Я, ти, він, вона» і усім відомий серіал «Слуга народу», оскільки виробництвом цього барахла займались тільки українці. Усі інші картини російські, як от Ржевський проти Наполеона, Три частини кохання у великому місті, службовий роман «Наш час». Я думаю, що під впливом цих фільмів створювався і поширювався наратив про братські народи, язык не главное, какая разница. Ну, ви зрозуміли. Тому вважаю, що тільки через це треба перестати дивитись ці фільми. Улюблені українські кіномани, хочу вам нагадати, все, що ви чуєте, лише моя особиста думка. Бо, як сказав наш президент,
Отвечаю, вкусов много, не нравится — не смотришь.
і також хочу вас попросити, якщо вам сподобалось це відео, натисніть лайк, залиште будь-який свій коментар, підпишіться на канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відосів. Ну а на сьогодні це все. З вами був Кінобро. Зустрінемось дуже скоро. До зустрічі, бувайте! Ей, Кінобро, ти вообще охуел? Доигрался, сейчас звоню Коляну.